Такий зразу ви мені е, ярлик хочете навісити.
Який ярлик?
Ну, по-перше, я хочу привітати всіх і гостей студії, і тих, хто нас бачить, оскільки дійсно в п'ятничному випуску Шустера я вже не був досить давно, і для мене завжди була честь брати участь в ефірах Савіка Шустера. І вважаю, що це один з таких майданчиків, де ми можемо бути, ну, почутими. Що стосується виходу на англійській мові, англійською мовою, я думаю, що це буде хороший привід для нас трошки покращити наше, нашу практику розмов англійською мовою. Тепер щодо нашого безпосередньо дискурсу, який ми обговорюємо, і, зокрема, електронні декларації. Я за електронне декларування. І мало того, ми з колегою Шабуніним не один раз були в ефірах, де, безперечно, були однодумцями в тому, що електронне декларування необхідне, влада має бути прозора, і ті цілі, які ставили автори законопроєктів антикорупційних, Віктор Чумак дуже чудово сьогодні їх презентував, вони є абсолютно необхідними для України і для будь-якої цивілізованої країни, яка хоче подолати корупцію. Але я розумію, чому ви мене сюди запросили. Адже в Конституційному суді є подання народних депутатів, де окремі положення пропонується розглянути на предмет відповідності до Конституції. І в цьому контексті, безперечно, дискусія має відбутися. В першу чергу вона має відбутися в правовій площині, з тим, щоб не було потім закидів, що наше законодавство порушує українську Конституцію або ті міжнародні стандарти, міжнародні зобов'язання, конвенції, які супроводжують захист прав людини, в тому числі в частині персональних даних. І от серед тих положень, не, не закон оспорюється, не всі норми, пов'язані з декларуванням, ставляться на розгляд Конституційного суду, а лише ті, які стосуються, на наш погляд, спірних норм, які можуть е, тлумачитися як порушення Конституції. І після того, як рішення Конституційного суду буде винесено, ми можемо вже від, е, говорити відверто. Закон не може бути е, предметом дискусії в правовій площині. Е, на що звертали уваги народні депутати, і мене е, там мені запропонували бути представником по цій справі, е, зокрема, в першу чергу стосується третіх осіб.
Адже все, що е, йдеться про самого декларанта, воно має бути відкритим, оскільки специфіка державної служби або публічної служби, вона полягає в тому, що людина має приймати на себе додаткові зобов'язання перед суспільством. Це її добровільний вибір, вона погодилась йти на державну службу або е, в публічну, на публічну службу, і вона про себе розкриває інформацію. Але, наприклад, інформація щодо осіб, у яких е, ця людина орендує, наприклад, житло. Сьогодні, згідно нашого законодавства, е, ця інформація має бути е, оприлюднена, в тому числі е, в електронній декларації. Те, що стосується правової визначеності, от, зокрема, ми сьогодні говорили про програмне забезпечення і е, про те, наскільки це програмне забезпечення і форма, яка сьогодні заповнена е, е, всіма суб'єктами декларування, відповідає технічному завданню. І навіть були деякі припущення, що е, в результаті такої невідповідності можуть бути поставлені під сумнів навіть і ці декларації, і не можуть бути притягнуті до відповідальності особи, які їх заповнювали. Оце і було е, предметом звернення до Конституційного суду. Е, е, розгляд почався, Конституційний суд прийняв до розгляду е, цю справу. Е, було одне засідання і, на жаль, е, пауза велика. Сьогодні е, можна говорити відверто, тобто мета, яку ми ставили, не усунути або перешкодити декларуванню, а виведення на е, чистоту юридичну, адже ми будуємо правову державу, її не можна будувати неправовими способами. Так от, е, вона вже буде е, доречна, зараз всі задекларували, інформація є, але е, все, що стосується цієї справи, ми можемо в Конституційному суді або отримати підтримку законотворця, який прийняв цей закон, або якісь окремі положення будуть визнані неконституційними.
Валентин Наливайченко.